На Покровському напрямку Збройні сили України завдали ворогу нищівного удару, який уже увійде в історію цієї війни. У жорсткій сутичці українські воїни ліквідували понад 400 російських окупантів. Там, де загарбники намагалися прорвати наші позиції, вони отримали лише розгром. Але найголовніше, наші захисники не лише втримали оборону, а й здобули перемогу з тріумфом. У результаті бою українські підрозділи захопили безцінні трофеї, 3 російські танки, 12 броньованих машин та ще низку ворожої техніки. Тепер ця зброя більше не буде спрямована проти України, вона працюватиме на нашу перемогу. Цей бій – доказ непереможного духу українських воїнів. Ворог кидає величезні сили, але щоразу розбивається об незламність наших захисників. Там, де росіяни розраховували на успіх, вони отримали приниження та втрати, яких не зможуть швидко відновити. Понад 400 ліквідованих окупантів – це сигнал усьому світу: українська армія сильна, мотивована і здатна на великі звершення. Кожен такий успіх наближає день, коли чужинецька нога остаточно зникне з нашої землі. Україна бореться. Україна перемагає. І жодна навала не зламає нашої волі до свободи. Разом до перемоги. Слава Україні!